Товариство, всім величезний привіт. Канал Будні Свиновода. Я, Олександр, радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Друзі, на нас чекає черговий робочий деньок, тому пропоную вам провести його разом зі мною. Поговоримо з вами про наболілі теми. Ну і, друзі, хто хоче приєднатися до нашої спільноти, спільноти однодумців, любителів сільського господарства, будь ласка, підписуйтесь на канал, хто цього не зробив. Якщо також хочете мене підтримати, будь ласка, натисніть вподобаєчку, пишіть побільше питань, коментарів. Все це значно допомагає у рості і розвитку нашого YouTube каналу. Ну а ми не гаємо часу, біжимо працювати. Погодували, друзі, кроликів. Трішечки пізніше проведемо разом з вами забій одного із наших вушастиків, тому що моя маленька принцеса дала татку доручення, що потрібно нам м'ясо кролика, тому будемо виконувати побажання нашого маленького карапуза. Значить, сіно, як ви бачите, поїдають вони досить активно. Водичка, гранульований комбікорм. Це якщо хтось буде питати, чим годуємо, що даємо. Гранула у мене зернова група, соняшникова макуха, премікс. Таким чином все перероблене, закатано в гранулу. Сіно даю окремо, траву вже дуже давно не даю, десь місяців півтора як, тому що величезні дощі, трава дуже волога, і якщо підгодовувати оцею от мокрою, дуже вологою травою, вискакує така от біда, як починають з'являтися мокрі мордочки, потім лишню увагу їм потрібно приділяти, все це припалювати купоросом, ну, мазати, лікувати, воно нам не потрібно, так як сіно у нас є в предостатній кількості, годуємо їх сінцем. Чому, скажете, не закатую, якраз от не подрібнюю сіно у оце от трав'яне борошно, не додаю у гранульоване, ну, в комбікорм, а потім все це не гранулюю у гранулу. Раз спробував, страшенно величезний геморой. Також з приводу кролика, якого вам показував достатньо недавно, показував вам, що виліз міксоматоз на одному із кроликів. В принципі, всі кролики, всі кролички кролика у мене вакцинуються регулярно, але от організм одного з цих жевжиків не справився. Уже, в принципі, навіть не видно, де воно знаходиться. Воно от у мене було в тій кліточці. Так от, минуло десь 2,5 недільки з того моменту, як я вам все це показував. Кролик у нас почав активно себе вести, їсти корм і, в принципі, оцю от біду і заразу ми благополучно минули. Так що не відсаджував його, тому що мене хлопці там писали в коментарях, що потрібно його відсадити від іншої групки. Ну, потрібно, в принципі, було би зробити це, аби інші кролики не були провакциновані. А так, в принципі, Можна так сказати, маленьким переляком ми відбулися. Так що рухаємося далі. Також, товариство, наступне питання, на яке би хотілося відповісти, тому що це от питання поступало до мене в крайніх відеоматеріалах від одного із моїх глядачів. Значить, питання наступного характеру. Зніми вже нарешті чесний огляд того, скільки все ж таки переробляє комбікорму за годину оцей от гранулятор. Тобто скільки гранули за годину виготовляє даний агрегат і як довго він може працювати. Значить, перше прохання ми обов'язково виконуємо, але дещо пізніше, попереджаю зразу, тому що у нас ну, певні проблеми з електроенергією, так як і в інших регіонах України, тому от крайній раз, коли переробляв гранулу, з горем пополам ми його запустили. Тепер уже я розумію, що ну, напруга була слабенька і лишній раз не хочеться от ближайшим часом мучити у нас гранулятор і заради відео його насилувати. Значить, як тільки у нас гранула закінчиться для курей, для кроликів, в той момент, коли будемо переробляти комбікорм, обов'язково це зроблю. Заміряємо вже нарешті, тому що самому, якщо чесно, дуже цікаво, скільки ж він виробляє гранули за годину. Тепер стосовно того, якби, як показати, як довго він може працювати. Ну, якби <laughs> я ж не можу включити його і ганяти до того моменту, поки він там заклине або здохне. Безпосередньо я виробляю на ньому і виробляв на ньому в ті от часи, коли господарство було заповнене і оцей от агрегат безпосередньо працював у повній мірі на господарство, виготовляли комбікорми для поросят, для кроликів, для курочок. В принципі, десь 200-250 кг комбікорму в неділю більше я на ньому не виробляв. Значить, ну 3-3,5 години, хай там навіть максимум, більше він у мене не працював. А якби проводити досліди і визначати те, коли він стане, чи не зможе виробляти, чи вилізуть якісь проблеми, в принципі, <laughs> ну якби я не бачу для себе абсолютно ніякого сенсу, тому що це мій якби агрегат, в який я вкладав кошти, який я купував за власні кошти, ну і експериментувати з приводу цього я якби не бачу абсолютно ніякого сенсу. Всі ті якби проблеми, всі ті болячки, які вилазять в ході експлуатації, я в принципі все вам абсолютно показую. Тому ну, от таким от чином ми будемо рухатися і будемо працювати. Щось буде вилазити, обов'язково все це показую. В принципі, в мене ніяких таємниць з приводу всього оцього, що відбувається у мене на господарстві, з технікою, з тваринництвом, абсолютно ніяких нема. Зараз, звичайно, в принципі, дуже і дуже рідко ми його включаємо, так як свинок у нас немає.
Потреба у гранульованому комбікорму значно зменшилась, для людей ми його не виготовляємо, так що, ну, ситуація є такою, яка вона є. Підготовили приміщення і для наших бяшок-барашок, тому що першочергово планував розміщати їх у себе тут на фазенді, але зараз так у нас складаються обставини, що будемо переміщати їх у інше приміщення. Якраз от покажу вам те приміщення, в якому вони будуть знаходитися. Поки що вони у мене знаходяться цілодобово на фазенді. Якби погода у нас це дозволяє, але от як тільки у нас страшенно задощить, буде сиренька погода, будемо на ніч обов'язково ховати їх у приміщення, так як наші овечки, вони дуже бояться вологи, сирої погоди. Що стосується охоти, явних признак поки що у наших дівчуль я не бачу. В принципі, чекаємо, чекаємо. Сподіваємось, що дочекаємось того, що вони в нас нарешті прийдуть в охоту, відбудеться запліднення і вже в майбутньому ми отримаємо таке довгожданне потомство від наших овечок. Люксові апартаменти у нас для наших овечок майже готові. Буквально декілька кроків у нас залишається зробити для того, щоб їх сюди запускати. Тому що тут у мене була картопля, з картоплею розгріблися, розтягли її благополучно. Значить, трішечки пізніше проведемо дезінфекцію кліносаном повністю всієї підлоги. Висиплю потім декілька мішків опилок сюди, так як тут у нас знаходиться бетонна підлога, а спати на бетонній підлозі для овечок достатньо прохолодно. Вони до всього цього дуже чутливі, тому 2-3 мішки опилок сюди бабахнемо, можливо, якийсь тюк соломи. Спробуємо сформувати для них зону сну, там, де вони будуть спати. Тут, ну, але, в принципі, овечки — це такі тварини, вони розтягнуть все на світі і будуть робити все так, як їм зручно. Але, тим не менш, трішечки утеплимо їм підлогу і, в принципі, як на мене, максимально ідеальні умови постараємося створити для наших кучеряшок. Тепер, друзі, повернемося до нашої основної задачі на сьогодні. Разом з вами провели забій кролика, зараз будемо його розбирати. Ледь, до речі, не прогавив, забув, що хотів зняти вам і показати. Вже, в принципі, не перший забій, але тим не менше. Значить, в принципі, те, як роблю це я, можливо, хтось робить по-іншому, будь ласка, підказуйте в коментарях. Значить, підвішуємо нашого кролика на таку спеціальну розпірочку, робимо розріз навколо ніжки, з іншої сторони, з одної сторони, з іншої сторони, потім робимо розріз Вздовж ноги, робимо розріз в паховій зоні і знімаємо повністю шкіру із нашого кролика. Шкурку не викидаємо, так як ми зараз шкурки вішаємо на спеціальні триноги і сушимо їх. Побачимо, до речі, що у нас вийде із цього. І, в принципі, вже потім займаємося розбором безпосередньо самої тушки. Все вам, в принципі, постараюсь показати. Оператора у мене, на жаль, немає для того, щоб можна було якби більш детальніше все вам показати, але таким чином, я думаю, хоч трішечки, але буде вам видно, як проводиться забій. Але, знову ж таки, я не думаю, що це для когось там супер новина якась. Всі люди, хто держить кроликів, ні для кого із вас це не буде <laughs> якимось супер цікавим дійством. Але, тим не менш, лапки потім у послідуючому я обов'язково повирізаю із самої шкіри, тому що, ну, із лапками процес, ну, в принципі, отак можна все це зробити. Із лапками процес сушки шкірки, він буде набагато довший, ну і менш ефективний, можна так сказати. Ну, а саму от голову гарненько все вирізаємо, обрізаємо, і якомога менше ушкоджень потрібно нам буде зробити на самій шкірці, щоб гарно і якісно її можна було підвісити на триногу. Значить, шкурка у нас благополучно знята. До речі, друзі, хто помітив, розжився я таким розпіареним, можна так сказати, в інтернет-просторі ножиком Трамонтіна. Ну і що хочеться сказати, що, ну, якби я там очікував прям супер якогось ефекту, але ножик як ножик, просто-напросто комфортно і зручно працювати річчю, яка новенька, гарненька, гостренька, але в принципі тупиться, як і решта ножів, тому що я там думав, що це прям, я не знаю, супер-мега якість, леза не сідає, не тупиться, але як, в принципі, і більшість ножів потрібно підточувати, потрібно правильно підточувати, тому що, ну, якраз от гостріння ножа, насправді воно дуже і дуже важливе. Щось летить.
Задовбало. Я не знаю, чути чи не чути на задньому фоні, але щось над нами летить. Так що, як ви бачите, гарненька, рівненька тушка у нас вийшла. В принципі, оптимальний кролик для забою, менше жиру, аніж на предыдущих тушках, які я вам показував, але, в принципі, оптимально ідеальний варіантик. Так що тиснемо вподобаєчку, товариство, підписуємось на канал. Ну і всім дякую за перегляд. Зараз повідрізаю ніжки і будемо нести прямо з пилу з жару на приготування.